В нас на зв'язку Наталка Багрій, вона представляє патронатну службу Азову. Пані Наталю, вітаємо вас.
Азову.
Вітаю.
Вітаємо, пані Наталію. Хотіли би теж запитати, ми розуміємо, що складна тема і обміну, і евакуації тіл, і з Азовсталі, але яким чином це відбувається і як вдається домовитися, ну і, власне, як виглядає ця процедура? І ті люди, можливо, які нас чують і мають родичів, які або зараз в полоні перебувають, або вони не знають, де взагалі вони перебувають, до кого вони можуть звернутися.
Процедура обміну, ви маєте на увазі, чи те, як ми працюємо вже після того, як ми отримуємо тіла загиблих?
Так. Так, як ви... Ну і, власне, те, як ви працюєте.
Як ви працюєте, яка ваша роль в цьому?
Так.
Ага, ну дивіться, наша роль в цьому яка? Ми отримуємо евакуацію тіл, це тіла загиблих бійців, які проходять в морги Києва. Тобто ми зустрічаємо евакуацію, ми проводимо попередній огляд. У нас є списки загиблих наших бійців, тобто полку Азов. Ми їх оглядаємо, тобто це може бути, ну як, у нас часто буває таке, що ми ідентифіковуємо бійців за татуюваннями, тобто ми попередньо поспілкувалися з родинами всі ці місяці, коли це все відбувалося на Азовсталі, з родинами загиблих патронатна служба була на зв'язку. Ми їх, власне, і сповіщали про те, що траплялось, там, про те, що їх боєць, родичі загинув і так далі. Ми комунікували з цими родинами, ми зібрали у них попередні дані, такі як татуювання, і маючи цю базу татуювань, коли ми проводимо огляд бійців, ми вже попередньо можемо розуміти, що ага, по татуюваннях ми можемо, в принципі, когось ідентифікувати. У нас вже є випадки, коли була ідентифікація тіл саме по татуюваннях. Також це, ну от знову повторю, це попередній огляд, тобто ми дивимося військовослужбовці, які проходять в цих евакуаціях, тобто їх тіла. В Азова форма відрізняється від Національної гвардії України, від Збройних сил України, це мультикам, МТП, ну, тобто це трохи інший камуфляж, це трохи інший крій, там шеврони ті самі і так далі. І ми попередньо, скажу ще раз, попередньо розуміємо, що, наприклад, в цій евакуації ми маємо, ну, наприклад, там 40 тіл наших бійців. Звичайно, що всі вони йдуть на ДНК-ідентифікацію, тобто з них береться зразок ДНК. Ми зв'язувалися з рідними, казали їм, що потрібно звернутися до Національної поліції і здати ДНК. Тобто ми їх попередньо оглядаємо, фіксуємо там ті самі татуювання, робимо фотофіксацію цього всього. Поліція також це все робить. Ми в поліцію надали татуювання бійців, які у нас були. Тобто по цьому також, в принципі, робота трохи пришвидшується, але більшості потрібна все ж таки ідентифікація ДНК. Ну, вже потім є у нас, до речі, станом на сьогодні, пройшов, ну, вже більше місяця, звісно, пройшло, але, наприклад, ми вже маємо співпадіння ДНК. Тобто слідче управління в Києві поліції зв'язується з рідними і повідомляє їх про співпадіння ДНК, і далі ми беремо це в роботу. Як ми працюємо? Ми просимо родини, звичайно, повідомляти нас про те, що з ними зв'язалася поліція, повідомила про те, що є співпадіння ДНК, тому що не завжди нам першим говорять про це, ну, тому що так правильно, там, про співпадіння повинні повідомити в першу чергу родичам. Потім родина, наприклад, приїздить до Києва, ми її зустрічаємо, супроводжуємо в всіх цих процесах, там, в поліцію, повторний допит, закриття кримінальної справи, впізнання в моргу, потім оформлення всіх цих документацій, наприклад, як лікарські довідки, як заключення про смерть, потім оформлення свідоцтва про смерть. Ну і далі ми вже беремося, власне, за організацію поховання. Ну, отак от дуже коротко те, як ми працюємо зараз станом від першої евакуації, яка відбулася в червні, до сьогодні.
А скільки за цей час тіл вдалося ідентифікувати саме азовців, ну хоча б попередньо, хоча б за тими, про що ви казали, там татуювання, нашивки?
Станом на сьогодні по татуюваннях нам вдалося, дивіться, ми поховали не так багато насправді бійців, тому що більшості все ж таки потрібна ДНК-експертиза. Ми ідентифікували десь близько 15 чи 16 бійців по татуюваннях. Це так, попередньо, потім викликались родичі на опізнання і так далі, і підтверджували, що так, це татуювання саме їх родичів.
Ну і теж хотілося б <clears throat> запитати за обмін полонених, чи ви цим займаєтеся і, власне, як теж ця процедура виглядає?
Ну, дивіться, патронатна служба взагалі в прямому сенсі не бере участі в обміні полонених. Тобто ми володіємо інформацією про те, що обміняли наших бійців, ми отримуємо уже по факту обміну. Тобто ми наперед не знаємо, кого будуть обмінювати. Тобто ми отримуємо інформацію від нашого командування, що обміняли, наприклад, таку кількість бійців, і потім так само, коли вони вже на території України, ми вже маємо цей список і ми вже можемо працювати з цими бійцями, тобто забирати їх в лікарні, організовувати їм лікування, реабілітації і так далі. Тобто прямої участі в обмінах ми не беремо, тому що цим займається ну, на державному рівні, там Генеральна розвідка України, Служба безпеки України, Міністерство оборони і так далі.
Ну і також не можемо не запитати про той обстріл, який був в Оленівці, тимчасово окупованій території. Патронатна служба, чи у вас є якісь певне розуміння або списки людей, хто був в цій колонії, чи були там азовці?
Ну, взагалі, в патронатної служби є повний список тих бійців, які з Азовсталі вийшли в полон. Це факт, але справа в тому, що саме стосовно цього інциденту в Оленівці, який трапився 29 липня, ми не маємо до сьогодні повного списку. Тобто ті списки та інформація, яку ми маємо, це все на основі того, що надала російська сторона. Це зумовлено тим, що ні Червоний Хрест, ні жодні міжнародні організації туди не допускаються, і ми не маємо змоги остаточно і ну, в повному обсязі отримати ту інформацію по поранених, так і саме загиблих. Тому, власне, все, що ми маємо, це попередні списки, які виклали в мережі, і те, що там наше командування там своїми джерелами там дещо підтвердило, але вони не є повними, вони ще не є остаточними, ми поки не можемо їх підтвердити і, на жаль, поки не можемо нічого відповідати рідним, тому що нам потрібно володіти інформацією трохи в більшому обсязі для того, щоб починати працювати з цією ситуацією всією.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію і будемо стежити також пильно за тим, що відбувається. Наталка Багрій з патронатної служби Азову була з нами на зв'язку.